А чи знаєте ви, що не потрібно подавати документи на продовження чи оформлення відстрочки? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland. Як відомо, у багатьох військовозобов'язаних, що мають відстрочку від мобілізації, вказано строк до восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що це за дата і чому саме восьмого травня останній день відстрочки? Нагадаємо, що відповідно до пункту шістдесят порядку проведення призову, затвердженого постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більш як на строк проведення мобілізації, встановлений указом Президента України. Законні підстави – це стаття двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Відповідно до цієї статті і заброньовані, і студенти, і інші категорії військовозобов'язаних, які оформлювали відстрочку через Дію, через Резерв плюс або шляхом подання документів до Т Ц К, отримали право на відстрочку на строк проведення мобілізації. Строк проведення мобілізації передбачено на строк дії воєнного стану і, як відомо, воєнний стан діяв до п'ятої тридцять ранку дев'ятого травня. Саме тому останнім повним днем дії відстрочки у багатьох значиться восьмого травня. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Вже за кілька днів ця відстрочка закінчиться. Проте є надія, що продовження відбудеться автоматично і не потрібно буде йти до Т Ц К або через Резерв плюс знову оформлювати відстрочку. Пунктом шістдесят порядку проведення призову громадян, про який ми вже згадували, передбачено, що у разі продовження строку проведення мобілізації відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаному продовжується автоматично, але не більш як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. Указом президента від п'ятнадцятого квітня строк дії воєнного стану та строк мобілізації продовжено до п'ятої тридцять ранку сьомого серпня. Тобто за наявності підстав строк дії відстрочки також повинен продовжитися, і останнім днем відстрочки повинно бути шосте серпня. Ми запитали заступницю міністра оборони з питань цифровізації Катерину Черногоренко стосовно автоматичного продовження відстрочок. Пані Черногоренко запевнила, що відстрочки будуть продовжені автоматично і що зараз команда над цим працює. Крім того, ми запитали у Дії, чи буде автоматично продовжено бронювання, яке надане до восьмого травня включно. У Дії також повідомили, що бронювання особам, у яких визначено строк до завершення мобілізації, будуть продовжені автоматично. Тож радимо усім військовозобов'язаним, у яких бронювання чи відстрочка з інших підстав закінчується восьмого травня, чекати дев'ятого травня, оновлювати свій застосунок «Резерв плюс» і сподіватися на автоматичне продовження дії відстрочки.
Отже, бронювання, оформлене через Дію, та відстрочки з інших підстав, оформлені через Резерв плюс або через Т Ц К, повинні бути автоматично продовжені з дев'ятого травня за наявності відповідних підстав. Як запевняють офіційні особи, не потрібно подавати чи переподавати документи для продовження відстрочок. Достатньо оновити застосунок «Резерв плюс». Сподіваємося, що дев'ятого травня вже всі, хто має право на продовження відстрочок, отримають таке продовження автоматично до шостого серпня включно. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ними з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відео новини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.